Військові мали самі прочитати в Конституції і знати, що демобілізація неможлива завчасно, і що воювати треба буде до закінчення воєнного стану. Це цитата. В ефірі так Суспільного прокоментувала відсутність правил демобілізації у прийнятому законі про мобілізацію Ганна МАЛЯР, екс-заступниця міністра оборони України. Цими словами вона довела до сліз депутатку від партії «Голос» Інну Совсун. Чоловік народної обраниці перебуває добровольцем на фронті, воює на передовій. Можемо почути і подивитися на фрагмент цієї дискусії, потім говоримо. Увага на екран.
Чим швидше ти почнеш готувати заміну, ну тим швидше вона буде готова. Якщо ми зараз не приймемо ніякого рішення, ну то цю заміну ніхто і не буде готувати, розумієте? І тоді ми вийдемо в цій ситуації, ми опинимося в ситуації, коли воюватимуть далі одні й ті самі. Далі воюватимуть ті, хто пішли 24 лютого.
Так мобілізація ж триває, вона не зменшилася, не зупинялась.
Вона триває.
З 22-го року, з лютого, триває в тих самих темпах.
Правильно, але ті, хто 24... Мій чоловік пішов на фронт 24 лютого 22 року, і він досі там. І ми воюємо за його рахунок.
А він коли йшов, він же знав норму Конституції, що демобілізація неможлива завчасно до завершення воєнного стану.
Ми живемо. Він знав, що він іде захищати країну. Ні, пані Ганно, я буду завершувати сама.
А як ви з Конституцією це суміщаєте? Ну є ж чітка норма.
Він ішов захищати країну. Але воює не він, воюють не ті...
І знав, що демобілізувати не можуть, поки воєнний стан триває.
Пані Ганно, ні, ви не будете мене перебивати зараз.
Ну всі це знали, бо це в Конституції написано.
Пані Ганно, ні. Ні. В Конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки.
Але всі знали, що їх не демобілізують до завершення воєнного
І у всіх є можливість реалізувати ці права і можливості.
Пані Ганно, ви з повагою до дружини зараз військовослужбовця.
стану.
Дайте їй сказати свою думку. Ну це ж не нечувано.
Ну ми зараз
Ні, ви мені не
Це
говоримо як
даєте Ні,
нечувано, ви не
народним
пані Ганно, ви мені
даєте їй
депутатом.
не даєте договорити.
сказати.
Пані Інно, будь ласка.
Я хочу сказати про те, що коли люди пішли 24 лютого, то їм треба не закидати тим, що вони не дочитали щось в Конституції, а подякувати. І подякувати їхнім родинам, які їх чекають більше як 2 роки, а не закидати тим, що вони щось не
Абсолютно.
Ні, ніякого закиду немає.
дочитали. І в такому
Ну, от, пане Дмитре, така позиція від екс-заступниці міністра оборони України та Олексія Резнікова ще Ганни МАЛЯР.
Ну, вона, здається, вже знов повернулася в систему Міністерства оборони.
Мені здається, ні.
Ні, ні. Ну, слава Богу. Але менше з тим, пані МАЛЯР, хотілося б нагадати її, власне, заяви з приводу бойових дій на окремих ділянках фронту. Зокрема, мовиться про її коментарі з приводу Кремінної. Є відповідна заява українських вояків, які чітко зазначили, що звільнити Кремінну ми не змогли через, відповідно, занадто високу активність панни Ганні МАЛЯР. Були просування, відповідно, в напрямок населеного пункту, але завдяки Попередній, як то кажуть, вистрибнула поперед батька в пекло, почала говорити не те, що треба говорити. І, відповідно, відбулася передислокація особового складу важкої бронетехніки окупантів і подальше просування підрозділів 80-ї аеромобільної було призупинено. І це заяви українських вояків з конкретними претензіями. Аналогічні заяви до пані МАЛЯР були і з приводу 3-ї штурмової бригади. Ви пам'ятаєте той самий Бахмутський напрямок, де вони її напряму звинувачували щодо загибелі своїх побратимів через необ'єктивне висвітлення інформації на лінії бойового зіткнення. Тому пані Ганні МАЛЯР іноді не тільки Конституцію треба читати, але й, відповідно, Кримінальний кодекс.
Тут додамо, що законопроєкт про демобілізацію буде готовий найближчими місяцями. Так кажуть, йдеться про версію, яка потрапить до парламенту на розгляд. Про це повідомив спікер Міноборони Дмитро Лазуткін. Його цитата далі. Готувати цей законопроєкт будемо спільно з Міністерством оборони України, а також представниками Генерального штабу. Він уже в роботі і протягом найближчих місяців з'явиться версія, яка потім потрапить до парламенту. Це Дмитро прокоментував нашим колегам з телемарафону. Ну ось бачите, значить,
За 8 місяців буде. Але ми бачили, що як приймався закон про мобілізацію, вже не говорячи про демобілізацію. Ви не виключаєте того факту, що знову буде і так званий законодавчий спам, і, відповідно, відсутність депутатів на робочих місцях.
тобто весь інструментарій і важелі, за яким можна забюрократизувати процес, ви думаєте, що він буде задіяний?
Все, що абсолютно задіяти так воно і буде. Так. Я не хочу нікого лякати можливими сценаріями розвитку подій, але коли виходять і говорять про те, що треба уважно читати Конституцію, я прекрасно розумію, що будуть задіяні певні механізми, щоб закон про демобілізацію, як мінімум, як то кажуть, потонув у законодавчому спамі.
Ну, ви пам'ятаєте, владоможці на питання, чому ж була прибрана норма і про демобілізацію, і про ротацію, що вони кивнули на Генеральний штаб України, сказали, що це, значить, за запитом Генерального штабу, чи на прохання Генерального штабу Збройних сил України було зроблено.
Так. Це їхні проблеми, так. І завжди можна пояснити ситуацію, погіршення ситуації на лінії фронту, неможливості проведення знов-таки мобілізаційних процесів і відсутності ротації підрозділів. Хоча нас до цього запевняли, що нарешті відпрацьований механізм ротації, правильно? Ми ж чули такі оптимістичні заяви. Наразі ще проводиться аудит, де виявили купу мертвих душ. А де вони, ці мертві душі?
Чому тоді не проводиться, дійсно не приймається закон про демобілізацію? В будь-якому разі 36 місяців людина має чітко розуміти, правильно? Навіть проведення ротації, навіть роки Другої світової виводили підрозділи, бо прекрасно розуміли, що морально-бойовий дух потребує все ж таки від вояка моменту відпочинку і відновлення, психологічного навіть відновлення. Людина вигоряє. І, відповідно, виконання бойових обов'язків дуже проблематично в умовах постійного перебування в ситуації стресу.